Доброго ранку.
Всім привіт, друзі! Ми з вами перебуваємо в мальовничому куточку Карпат, який обіцяли, вихідні ми проведемо з вами саме в горах. Ми знаходимось в готелі «Чагарі». Представляє він собою таку чотириповерхову будівлю з літньою гарною терасою. І родзинкою цього готелю є ось такий от невеличкий аквапарк. Чому ми його і обрали? Тому що тут можна відпочити з дітками. Їм буде цікаво побавитись, поплавати. Саме аквапарк заманює і приваблює дітей.
Ми тут вже не перший раз.
Є. Та, ми тут вже не перший раз і по досвіду вирішили ці вихідні провести в Карпатах. Сьогодні 29 серпня, субота. Гарний краєвид відкривається з самого готелю. Хотіли розпочати огляд готелю саме з такої гарної картинки. Є альтаночки, зараз ранок.
Є альтанки як тут, так і за
Вже ми...
самою будівлею.
Так, зараз ми вам покажемо просто від заїзду. Дивіться, яка краса. Сонечко світить якраз з гір. Тому
Є дитячий майданчик.
та, є ось така от невеличка лазанка, є мангали, їх три штуки, є диванчик маківес.
Не три штуки, їх набагато більше. 4 штуки тут і там ще за будинком
Ми зараз покажемо. Тут є три.
4.
Раз, два, три, бачите?
4.
Ага. Ось тут четвертий. Можна навіть якийсь казан підвішати. Бачите, є місце для того, щоб підвішати казан.
Так.
Тут у нас є ось така кафешечка.
Сніданки входять у вартість проживання.
Так, за вартість проживання зараз ми оглянемо готель і розкажемо вам про вартість проживання. Є отака літня тераса, де ви можете поїсти.
Можна поїсти там наверху, вам принесуть, а можна поїсти всередині ще.
Інформація є така. Здійснюється заселення в 14, виселення в 12, так як стандартно в всіх готелях. Є внутрішній зал.
Більш такий камерний.
Ось, бачите, можна сюди присісти тут всередині на столиках. Там барна стіючка. Зараз Олександра принесе нам менюшку.
Напевно, воно краще, де буде світліше.
Угу, тут от є Wi-Fi. Одразу позначено, щоб ви не шукали.
Сніданки тут іде вихід блюд, оскільки вони входять у вартість проживання, то тут ціна не зазначається.
Безкоштовно.
Гарячі напої. Ціни на каву дешевші, ніж у Львові. Є додатки, бачите. Десерти, морозиво, пінгвін 140 гривень. Перші страви. Закусочки, другі страви. Страва з м'яса, з риби і гарніри. Ось. Ну, ідемо дивитись далі.
Тут можна лишити свої машини, територія закривається.
Тут ви заїжджаєте,
Зайти сюди і вийти неможливо чужим людям, які не проживають тут.
тому що та брама зачиняється. Тобто є заїзд, є така, в принципі, доволі, ну, достатньо на ту кількість людей, які тут проживають.
Приїжджати треба завчасно.
Стоянка, яка зачиняється, сторонні не зайдуть. Є позначки всюди <clears throat> щодо Wi-Fi.
Wi-Fi тут добрий. На кожній території.
Wi-Fi тут добрий, тому що на кожному поверсі він є. Окремий роутер, окремий код вводиться. Тому тут нема такого, що один роутер на весь готель і у вас погано ловить інтернет. Давай, Сань, ще пройдемо знизу, там біля басейну, там ж є там то приміщення, де ми тоді грали в маленький теніс.
Ось там.
А отут от же ж було.
Ні, ти плутаєш. Тут територія басейну, шезлонгів предостатньо, рушники видають. Тут можна посидіти, просто хто не хоче купатися, сидіти з дітьми, слідкувати.
Ось, бачите. В такому затінку. Зараз сонечко світить так. Ось.
І
Угу.
тут купатися можна
Цілодобово.
хоч вночі. З самого ранку, кожного ранку чистять басейн. Він чистенький. Все.
Територія доглянута, тут прибирають.
Все дуже чисто. Дуже чисто, все ціле, нічого нема, що десь відвалюється, десь там щось не працює.
От люди
Вже їдять.
снідають. <laughs>
Ну, може, в них затяжна вечеря.
Ну, трошки
Невеличка територія.
бруківку пасувало би вже поміняти.
Тут є така окрема альтаночка, окремий мангал.
Так, може, давайте подивимося альтаночку. Власний мангал. Є ось така альтаночка. Столик. Альтаночка має лампочку. Світло ви собі включаєте, якщо відпочиваєте в вечірній час. Смажите шашлик і милуєтесь ось такими чарівними краєвидами.
І тишею.
Краєвидами і тишею. Краса. Неймовірна краса, друзі, наших українських Карпат. Це Славське. Їхати від Львова фактично там 2 годинки. Якщо не поспішати, спокійно їхати, дотримуючись усіх ПДР. <clears throat> Тому дуже зручно. Якщо ви не плануєте якісь дальні поїздки до Закарпаття, це чудова можливість суботу-неділю провести
Хочу зазначити, що мангали входять у вартість, за них окремо платити не треба, але дрова або вугілля треба купляти.
дрова. Можете свої, можете.
Велика в'язка коштує 150 гривень.
Або якщо ви маєте свої, то палите своїми. Ну, 150 гривень, чи є потреба.
Ну, якщо є, то можна, ніхто нічого не скаже. Я люблю снідати ось тут. Ну і вечеряти вечір. Тут у нас перший поверх рецепція. Вас зустрічають на рецепції.
Тут ви оформляєтесь, є Внутрішні правила проживання, з якими ви можете ознайомитись.
Якщо нема нікого на рецепції, можна викликати, є телефон.
Покоївочку.
Покоївка є. Перший поверх. Номера є двохмісні, трьохмісні, є сімейні номера двохкімнатні. Двохмісний номер коштує 1800 за добу з сніданками, трьохмісний 2400 за добу, сніданки включені в вартість. Давай так, я покажу номер, а ти забереш ключі. Добре? І прийдеш до мене.
Добре. Добре, все, друзі, далі я передаю керування Олександрі.
Піднімаємося ми на третій поверх. Наш номер на третьому поверсі. 17. Кирил вже перший піднявся. Привіт. Наш номер 17. Він трьохмісний. Диванчик, ліжечко. Я так розумію, холодильник, телевізор. Тут є горнятка і душова. Душова, все чистенько. Так, я так розумію, гелі для душу і мило є на кожного. Шафка для речей. І ось такий вид з вікна. Тут альтаночка, там гора, там ще один будинок. І тут теж, я так розумію, на сусідній якийсь корпус. Ось так виглядає номер.
Дивіться, друзі, Олександра вже несе сніданочок. Дівчата попросили по можливості, якщо можемо забрати той сніданок. І що ж нам несе Олександра?
Олександра нам несе омлетик з бекончиком.
Ні, омлетика ще нема.
А що то, яєчня?
Зараз донесу. Тут твоя яєшня і млинці з сиром, Кирюхіни млинці з медом.
Кирюшкини млинці з медом і з горішками ось.
Медом та горішками.
Ага.
І зараз ще буде два омлети. Я вибрала, можна вибрати на...
Чайок.
Ми би вибрали карпатський чай. Вони його самі збирають, самі сушать, тому має бути смачний.
Угу.
І зараз ще буде два омлети.
Чай на карпатських травах. І вон бачу Кирюха. Дивіться, йде вже.
Він казав, що він сам не донесе.
Несе омлетик, як тут дві тарілки.
І сам.
Ну, серветочки. Кирюха в кишені сховав. Так, тут той приніс нам омлетик.
Два омлети.
О, дивіться, яка краса. Ось такі ось омлетики з помідорками. А, так. Млинці такі налисники є. То налисники з сиром, та
З сиром, так.
якимось топінгом политі.
Шоколадний топінг.
Ага, це просто з медом та горішками.
А це мед.
Така яєчня з беконом. Чай на карпатських травах, це взагалі краса. І, друзі, ми будемо снідати ось таким от гарним краєвидом на мальовничі Карпатські гори. Дивіться, яка краса. Вона збуджує апетит. Тому тут ми отримаємо насолоду як естетичну, так і гастрономічну. Ну що ж, смачного, Олександра.
Дякую.
Кирюха побіг куди в номер.
За медом з горішками.
О, клас.
На карпатський чай додати.
Клас, клас, клас. Ось так, друзі. Тому, хто прокидається, всім смачного. Хто вже поснідав, вам повезло. Лишайтесь з нами, далі буде. Друзі, ми поснідали.
Па-па.
Сніданок смачний, класний, такий, як сказати, домашня карпатська кухня. Також я забув вам сказати, ми вчора їхали, то ми придбали ось таке от вареничко з тих шишечок карпатських. Дуже класно воно пасує до карпатського чаю.
Не тільки воно і з кава з медом теж смачно.
Ну, ідеально воно пасує тут, на млинці полити, та воно в горах неймовірно смакує, а також воно дуже корисно при різного роду захворюваннях горла, таких як там ангіна, кашель,
На млинці полити.
Як то? Легеневих хворобах.
Хвороб. Але, в принципі, воно просто смачно.
Ось. І воно смачно. Це смачні, натуральні, природні ліки. Тому сніданочком ми задоволені, все класно. Басейн ще наразі закритий. Він працює.
Ну, басейн відкритий, можна купатись. Просто горки.
Можна.
Ні, купатися можна хоч всю ніч.
Я неправильно висловився, що гірки включаються два рази на день з 12 по 1 і з 4 до 5.
Весь день, всю ніч. І так.
Ось ми, щоправда, попробували воду в басейнах, вона трішки є прохолодна така.
Але дітям це не заважає.
Дітям це не заважає, дорослі більше проводять часу на лежаках. Ну, так що ось так. Ну, хто не боїться холодної води, в принципі, нам обіцяють сьогодні температуру поза 30 градусів, тому, в принципі, я думаю, що якщо вода буде прохолодна, і тому хто не боїться прохолодної води, буде класно.
Я думаю, що...
Ну, ми обов'язково про це розповімо. В подальшому будемо ще знімати, звичайно, якісь прогулянки. Покажемо вам, як добратися до готелю «Чагарі» від залізничного вокзалу, який тут є. Тому залишайтесь з нами, ставте ваші вподобайки, лайки, пишіть коментарі, будемо раді. Всім гарного дня, бережіть себе, далі буде.
Па-па!